Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець свіжих років Kubota B-72. Потужність даної моделі 16,5 кінських сил. Двигун тут буде трьохциліндровий з робочим об'ємом 900 см кубічних. Дана модель випускалася з 1998 по 2001 рік. Конкретно даний екземпляр в дуже гарній комплектації. Проте давайте по порядку. Довжина від початку до кінця заднього колеса 205 см. Колія по центрах задніх коліс в вузькому положенні 78 см. Якщо розширити ось таким чином колеса, отримаємо 90 см колію. Передня резина БКТ повністю нова 5х12, задня резина повністю нова БКТ, розмір 8х18, коробка передач звичайна механіка, 3 вперед, 1 назад. Є діапазон повишених понижених. Вал відбору потужності: дві швидкості вперед, одна швидкість назад. Сидіння збереглось ще рідне. Гляньте, який гарний стан керма, дуже гарно збережений. Ну, ще й, очевидно, так як напрацювання всього 336 мотогодин. Є функція оберт на місці. Це у нас фіксатор педалі тормозу. Ось тут вона об'єднана. Є педаль газу під ногою, є ось рычаг газу під рукою. Педаль зчеплення, керування навіскою вверх-вниз, додатковий рычаг для контролю глибини і блок керування боковим циліндром. Цією кнопкою перемикається ручне керування чи автоматичне, і в ручному режимі можна керувати вправо, вліво. Ось дивіться, як гарно намальовано. Це фреза під якимось кутом. Є ремінь безпеки. Тут, до речі, бачимо рік. Заглянемо під сидіння. Порядок. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Можемо глянути, яке тут масло. Масло тут свіжесеньке. Ось бачимо дугу безпеки. Фреза кріпиться на стандартне двохточкове кріплення. Циліндр сухенький. Оригінальна куботовська фреза. Робоча зона 1,20 м. Ножі в дуже доброму стані. Гляньте, ось ще збереглася рідна фарба. Бачимо додатковий фонарь на світло назад. Це трос у нас з'єднується із цим додатковим рычагом. Ось такий гарний має вигляд. Бачимо табличку з номером шасі. Тут номер шасі вибито. B72. Що ж, давайте присядемо.
Так, ми вже всередині. Ось таким чином гріємо свічу накалу. Я ключ провернув. Лампочка не тухне, потримали 5-7 секунд. Це особливість серії GB. І можемо заводити. Можна щеплення не вижимати, головне, щоб передача і вал відбору були в нейтральному положенні. Сигнал працює. Основна ключова його перевага, гляньте, підсилювач керма. Дуже рідко бувають трактори невеликих розмірів комплектації з підсилювачем. Дуже легко керувати тракторцем. Так, поки двигун прогрівається, ми з вами переходимо до навісного обладнання. Хочу все показати. Фрезу опустили. Як ми перевіряємо? Ручне керування вправо. Зафіксувалось. Ручне керування вліво. Зафіксувалось. Ось натискаю ось цю кнопку. Лампочка засвітилась ось тут, фреза вирівнялась. Це у нас плаваючий режим. Ну і поки фреза опущена, скористаємося цим і увімкнемо вал відбору потужності. ПТО. Перша, задня і друга. На другу я вийду, покажу. Редуктор збоку, у нас тут цеп. Фреза поводить себе стабільно. Гляньте, даю обертів. Чудова робота. Щоб вимкнути щеплення і в нейтральне положення. Ну що ж, давайте почнемо наш рух. По-перше, знімаємо трактор з тормозу. По-друге, щеплення. По-третє, передачу. Не забуваємо піднімати фрезу. Поїхали. Це у нас перша повишена. Дуже швидко увімкнули понижену. Перша понижена. Мінімальна швидкість трактора. Друга. Третя. Треба швидше, без проблем. Плавно пускаємо щеплення. Газ в пол, максимальна швидкість. Довго кататись не будемо. Основне, що нам потрібно побачити чистий вихлоп. Зверніть увагу, наскільки чисто під час невеликого навантаження. Гляньте. І наскільки трактор підривається. Газ в пол. Розігнались. Супер. Чудова робота. Задня передача. Перевіряємо тормоза. Ох, беруть чудово. Вимикаємо передачу. Фіксуємо трактор на тормозі, щоб він нікуди не поїхав.
І йдемо дивитись, що у нас робиться під капотом. Ага, що задав? Розворот на місці. Як включити розворот на місці? По-перше, понижена передача. По-друге, вимкнули оцим лічом, засвітилась лампочка. Тут третя, поїхав. Передок включати не потрібно. В даної моделі постійний повний привід. Ось дивіться, кермо рівно, кермо викрутив. Працює як вправо, так і вліво. Задня. Так, вимикаємо розворот. Переконались, що він працює. Ми з вами дуже гарно вже прогріли наш двигун. Ідемо дивитись під капот. Фари включив. Ось цю кришечку. І догори. Зафіксувались. Знімаємо бокову кришку. І знайомимося. Паливна апаратура, гляньте, пломбочки. Ми замінили паливний фільтр. Ми замінили повітряний фільтр. Ми замінили тут масло і масляний фільтр. Попереду стоїть акумулятор, радіатор. Антифриз ми тут перевірили, витримує морози до мінус 40. Щуп, бачимо двигун Д905. Номер двигуна вибито ось там. Робочий об'єм 900 см. Вихлоп. Вихлопна труба не прогорівша. Гляньте на стан глушника. Давайте ще обертів. Газ в пол. Чудово. І перевіримо сапун. Це ось бачите, без двигуна. Тому можемо перевіряти. Білого диму не виявлено. Глушимо. І переходимо до висновків. 16,5 кінських сил. Повністю нова резина. Є підсилювач, є розворот, є боковий циліндр. Дуга безпеки, гарні ножі. Ну, в цілому тракторець повністю готовий до роботи, перевірений, обслужений. Вартість такої моделі з фрезою і доставкою 6 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент і не тільки. Ще на сайті представлені моделі, які ми очікуємо найближчим часом. У нас просто незлічена кількість тракторів очікується в наступному місяці. Поставки починаються вже завтра. Тому переходьте на сайт, обирайте модель, яка вас зацікавила, та заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. Вам тут завжди раді. Тому до зустрічі, очікуємо вас.